Вітаю вас! До вашої уваги запропоновано короткий курс оглядових лекцій з дисципліни «Організаційні засади діяльності органів дізнання». Під час наших з вами зустрічей ми розглянемо декілька тем, вони виражені у нас у вигляді питань до трьох лекцій, які вам будуть запропоновані. І окремо ви ще отримаєте доступ до практичних завдань, які ви повинні будете вирішувати під час своїх занять в аудиторії. Звертаю вашу увагу, що вам також запропонований, крім короткої відеолекцій, і текстовий варіант наших з вами лекцій, в яких висвітлені матеріали ширше, тобто в більшому обсязі, і тому закликаю вас, готуючись до занять, ознайомитися з текстовим варіантом запропонованих тем. Отже, сьогодні ми з вами розглянемо шість питань. Вони у вас на слайді. Це Кримінальний процесуальний кодекс, дізнання та досудове слідство, завдання та основні функції органів дізнання, статус дізнавача, організація службової діяльності дізнавача, а також порядок обліку та руху кримінальних проступків. Ну, переходимо до першого питання. Кримінальний процесуальний кодекс України. Перш ніж говорити про сам кодекс, вважаю за необхідне трохи нагадати вам деякі елементи кримінального процесуального права, в межах якого, в принципі, і існує інститут проступків та провадження по ним дізнання як форми досудового розслідування. Отже, нагадаю вам, що кримінальне процесуальне право України є системою правових норм, які регулюють порядок кримінального провадження, а також суспільні відносини, які виникають в ході такої діяльності. З наведеного визначення можна виокремити два елементи. Це безпосередньо порядок кримінального провадження, і друге – це ті суспільні відносини, які виникають в ході кримінальної процесуальної діяльності, які ще називаються кримінальні процесуальні правовідносини. Система кримінального процесуального права, нагадаю вам, це є його внутрішня побудова, яку схематично можна виразити, як ви бачите у себе на слайді. Якщо знизу нагору дивитися, це є кримінальна процесуальна норма, кримінальний процесуальний інститут та галузь кримінального процесуального права. Нагадаю вам, що кримінальна процесуальна норма – це встановлене державою загальнообов'язкове, формально визначене правило поведінки суб'єктів кримінальної процесуальної діяльності, забезпечене на випадок порушення силою державного примусу.
Кримінальний процесуальний інститут – це сукупність от, е, кримінальних процесуальних норм, які регулюють певний вид однорідних суспільних відносин в межах галузі права. Ну, наприклад, це може бути інститут слідчих розшукових дій, інститут заходів забезпечення кримінального провадження тощо. Ну і нарешті галуззю кримінального процесуального права ми називаємо сукупність кримінальних процесуальних інститутів в цілому. Тобто у нас є така галузь, як галузь кримінального процесуального права. У відповідності до частини першої статті першої Кримінального процесуального кодексу України порядок кримінального провадження в Україні визначається лише кримінальним процесуальним законодавством України. Кримінальне процесуальне законодавство виступає засобом існування, вираження й організації структури і змісту галузі кримінального процесуального права. Отже, саме, саме кримінальним процесуальним законодавством і визначено порядок провадження на території України. Відповідно до частини другої статті першої Кримінального процесуального кодексу України, кримінальне процесуальне законодавство України складається з відповідних положень Конституції України, міжнародних договорів, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, Кримінального процесуального кодексу України та інших законів, які можуть бути галузевими та також іншими. Ну, фактично, перераховані джерела кримінального процесуального права, вони і в сукупності складають систему кримінального процесуального законодавства України. Що стосується джерел кримінального процесуального права, то під ними розуміють форми закріплення кримінальних процесуальних норм, які регулюють кримінальні процесуальні відносини та встановлені органами державної влади під час реалізації ними функцій у законодавчій, виконавчій і судовій сфері, а також містяться в чинних міжнародних договорах, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України та практиці Європейського суду прав людини. Ну і в залежності від характеру і рівня систематизації кримінальних процесуальних норм, серед законів, що регулюють кримінальну процесуальну діяльність, важливе місце займає саме кодифікаційний акт, який ми називаємо Кримінальний процесуальний кодекс. Попередні, а їх було три кримінальні процесуальні кодекси. Нагадаю, це кодекс був Української Радянської Соціалістичної Республіки, який був прийнятий в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, і найдовший, який проіснував, це кодекс тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Ці закони вони були систематизовані законодавчими актами, які нормативно закріплювали порядок провадження у кримінальних справах та визначали зміст правовідносин у сфері здійснення кримінального переслідування та судочинства.
Основоположним кримінальним процесуальним законом України на сьогоднішній день є Кримінальний процесуальний кодекс. Його було прийнято тринадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року. Зазначимо, що в ньому знайшли відображення закріплені як конституційні засади кримінального провадження, так і засади, які називаємо ще по-іншому, а саме норми, принципи міжнародних правових актів, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Норми Кримінального процесуального кодексу України діють з двадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року з урахуванням його прикінцевих положень, а саме це є розділ десятий. Порядок кримінального провадження, який встановлений чинним Кримінальним процесуальним кодексом, є обов'язковим для всіх його учасників і однаковим для всіх органів, які здійснюють кримінальне провадження. Структура чинного Кримінального процесуального кодексу України побудована в основному в прямій залежності від змісту та послідовності процесуальних дій, яких необхідно дотримуватися в кримінальному провадженні. Весь нормативний матеріал в кодексі згрупований в одинадцять розділів, сорок шість глав та понад шістсот статей. Варто зазначити, що чинний Кримінальний процесуальний кодекс не є сталим, він динамічно розвивається, а саме до нього постійно вносяться зміни та доповнення. На цей час можна сказати, що їх вже нараховується біля восьми десятків. І останні зміни, підставою, які стали для того, щоб ми з вами зустрілися, це саме є запровадження інституту дізнання та інституту кримінальних проступків. Статті Кримінального процесуального кодексу України мають свою назву, що полегшує вивчення Кримінального процесуального кодексу і користування його нормами. Більшість статей складається з декількох частин, що виділяються абзацами, або включає в себе декілька пунктів, що має цифрове або ж може бути навіть літерне значення. В кожній статті, її частині або пункті сформульована правова норма, яка складається, як правило, з гіпотези, диспозиції та санкцій. Ну і коротко скажемо, що як і будь-який закон, кримінальний процесуальний закон, він діє в просторі. Бачите на слайді, що ми відносимо і вважаємо територією саме простором України. Далі, закон діє в часі, а саме говориться про те, що нормативні правові акти не мають зворотні дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Ну і останнє – це розповсюдженість кримінального процесуального закону за колом осіб або щодо осіб. Друге наше питання називається дізнання та досудове слідство.
Досудове слідство може розглядатися в двох аспектах. По-перше, це організаційний аспект та процесуальний. В організаційному розумінні дане поняття можна визначити як діяльність спеціальних уповноважених органів держави з виявлення злочинів та осіб, які їх вчинили, а також діяльність щодо збирання, перевірки, всебічного повного і об'єктивного дослідження, оцінки доказів, а також з'ясування причин та умов вчинення злочинів, або, як правильно говорити сьогодні, це вже кримінальних правопорушень. В процесуальному значенні стадія досудового розслідування фактично є такою, яка починається з моменту внесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань і закінчиться закриттям кримінального провадження або ж направленням до суду обвинувального акта, чи то клопотання про застосування примусових заходів медичного або виховного характеру, або ж клопотання про звільнення особи від кримінальної відповідальності. Форми досудового розслідування кримінальних правопорушень виділяється, по-перше, це дізнання, що ми називаємо форми досудового розслідування, в якій здійснюється розслідування кримінальних проступків. І друга форма досудового розслідування – це є досудове слідство, а саме це форма досудового розслідування, в якій здійснюється розслідування злочинів. Як ви бачите з цього слайду і змісту, який я тільки що назвав, ми розділяємо кримінальне правопорушення на дві складові. Це є проступки і це злочини. На сьогоднішній день, тобто до першого липня дві тисячі двадцятого року, у нас поки що існує одна форма досудового розслідування, це є досудове слідство. Ну і з першого липня, в зв'язку з змінами в законодавстві, запроваджується саме ще одна форма розслідування, яка називається дізнання. Відповідно до статті тридцять восьмої Кримінального процесуального кодексу України, органами досудового розслідування у нас є слідчі підрозділи органів Національної поліції, Служби безпеки України, Державного бюро розслідувань, органів, що здійснюють контроль за додержанням податкового законодавства, а також підрозділи детективів внутрішнього контролю Національного антикорупційного бюро України. Що стосується завдань та основних функцій органів дізнання. Ну, відразу хочу зауважити, що е, в системі органів досудового слідства є підзаконний нормативний акт, який називається Наказ Міністерства внутрішніх справ України від шостого липня дві тисячі сімнадцятого року за номером п'ятсот сімдесят, який регламентує діяльність органів саме досудового слідства. На жаль, на сьогоднішній день подібний нормативний правовий акт щодо діяльності органів дізнання в Україні не існує. Але Як ми можемо вийти з цієї ситуації? Через те, що в кримінально-процесуальному законі зазначено, що особа, яка буде проводити дізнання, можемо його назвати дізнавач або інспектор дізнання, прирівнюється до статусу слідчого, відповідно, поки що ми будемо звертатися до подібних або аналогічних моментів, які визначені саме для діяльності слідчого. Отже, завданнями органів дізнання може бути це забезпечення швидкого, повного та неупередженого розслідування кримінальних проступків, віднесених до підслідності органів дізнання Національної поліції, забезпечення відшкодування юридичним особам шкоди заподіяної кримінальними проступками, виявлення причин умов, які е, сприяють вчиненню кримінальних правопорушень. До речі, відразу хочу сказати, що виконувати це завдання ми можемо лише через накази, бо чинний кримінальний процесуальний кодекс з цього приводу нам нічого не передбачає. Далі ви бачите інші задачі і функції. Функції у нас виділяються всього дві. Це, по-перше, всебічне повне і неупередження на досліджування обставин кримінального провадження, виявлення як, так, як тих обставин, що викривають, так і тих, що виправдовують підозрюваного та обвинуваченого. Ну і другий, другою функцією є аналіз практики щодо розслідування кримінальних проступків, організації і результатів діяльності дізнавачів, внесені на основі цього в установленому порядку пропозиції щодо підвищення ефективності функціонування підрозділів дізнання, забезпечення правопорядку, посилення боротьби з злочинністю, а також інформування населення із зазначених питань через засоби масової інформації. Ну, ви бачите, далі є продовження цих функцій, декілька слайдів. І таким чином переходимо до наступного питання. Через функції та задачі ми перейшли до керівника органу дізнання в межах питання статус дізнавача, його права та обов'язки, а також гарантії процесуальної самостійності. Отже, у відповідності до змін, які набудуть чинності з першого липня дві тисячі двадцятого року, довго з цього приводу були суперечки, чи то виділяти окремо керівників підрозділу дізнання, чи вони будуть підпорядковуватися слідчим підрозділом. Ну, але зупинилися на тому моменті, що відповідно до пункту сім прим. Частини першої статті третьої Кримінального процесуального кодексу України начальником підрозділу дізнання органу Національної поліції, органу безпеки, органу, що здійснює контроль за додержанням податкового законодавства, органу Д Б Р, а в разі відсутності підрозділу дізнання керівник органу досудового розслідування. Це ми визначили, хто такий керівник.
З приводу, хто такий дізнавач. Дізнавач у нас це є, знову ж таки, з відповідності до змін, відповідно до пункту чотири з позначки один частини першої статті третьої, дізнавачем є службовою особою підрозділу органу дізнання Національної поліції, органу безпеки, органу, що здійснює контроль за додержанням податкового законодавства, органу Державного бюро розслідувань і е, у випадках, встановлених чинним ка пе ка, уповноважена особа іншого підрозділу зазначених органів, які уповноважені в межах компетенції, передбаченої чинним ка пе ка, здійснювати досудове розслідування кримінальних проступків. Як ви бачите е, або чуєте, у нас фактично дізнанням буде займатися, умовно кажучи, дві групи працівників зазначених підрозділів. Це так зване штатне дізнання і це будуть інші працівники зазначених органів, які в випадку вчинення кримінального проступку за, як ми думаємо, дорученням керівника будуть наділятися повноваженнями зі здійснення розслідування у формі дізнання. Далі, що треба сказати, це повноваження. Повноваження дізнавача визначені в статті сорок з позначкою один Кримінально-процесуального кодексу України, яка називається дізнавач. Ви можете самостійно з ними ознайомитися, лише про основні з них я зупинюся. По-перше, отже, дізнавач уповноважений, перше, це починати дізнання за наявності підстав, визначених Кримінальним процесуальним кодексом України. Далі, на що звертаю вашу увагу, він може проводити огляд місця події, обшук затриманої особи, опитувати осіб, вилучати знаряддя і засоби вчинення кримінального правопорушення, речі і документи, що є безпосереднім предметом кримінального проступку або виявлені під час затримання, а також проводити слідчі розшукові дії та негласні слідчі розшукові дії в тих випадках, які визначені чинним ка пе ка. Друге, чи третє вже навіть, дізнавач він може уповноважити, може надавати доручення на проведення слідчих розшукових та негласних слідчих розшукових дій у тих випадках, які визначені в ка пе ка підрозділом, оперативним підрозділом зазначених органів, які уповноважені на здійснення дізнання. Ну і крім того, можна сказати, що дізнавач уповноважений звертатися за погодженням з прокурором до слідчого судді з клопотанням про застосування окремих заходів забезпечення кримінального провадження. Він може повідомляти за погодженням із прокурором особі про підозру у вчиненні кримінального проступку. За результатами розслідування складати обвинувальний акт, клопотання про застосування примусових заходів медичного або виховного характеру та подавати їх на затвердження. Що стосується гарантій процесуальної самостійності дізнавача. Як і слідчий, ми бачимо, що дізнавач також користуються такими гарантіями. А саме, під час здійснення дізнання дізнавач уповноважений самостійно приймати процесуальні рішення, крім тих випадків, коли законом передбачено винесення рішення слідчого судді, суду або згода прокурора чи погодження керівника органу дізнання. Або якщо рішення про його проведення приймає виключно прокурор і є відповідальним за законне і своєчасне виконання цих рішень. При виконанні службових обов'язків дізнавач зобов'язаний, по-перше, під час дізнання дотримуватися вимог Конституції України, чинного ка пе ка України та інших законів, які є фактично джерелами кримінально-процесуального законодавства. Далі, він зобов'язаний забезпечити повне всебічне та неупереджене розслідування кримінальних проступків. До його обов'язків відноситься виконання доручень та вказівок прокурора, які надаються в письмовій формі. Не розголошувати відомості, які становлять державну чи іншу таємницю, яка охороняється законом. Не вчиняти будь-яких дій, що ганьблять звання дізнавача і можуть викликати сумнів у його об'єктивності та неупередженості. Ну і багато чого ще можна до цього додати. Службові особи органів та підрозділів поліції, крім безпосередніх керівників органів дізнання, вищих керівників органів дізнання, які діють в межах повноважень, визначених ка пе ка, не можуть мати доступу до матеріалів кримінальних проваджень, витребувати їх у дізнавача для перевірки стану розслідування кримінального правопорушення, вивчення і надання вказівок, визначення кваліфікації кримінального правопорушення чи будь-яким іншим способом втручатися в процесуальну діяльність дізнавача. Ну і інші гарантії, які визначені, знову ж таки, підзаконними актами, в сукупності визначають процесуальну самостійність дізнавача. Наступне. Організація службової діяльності дізнавача. Ну, як ми вже раніше зазначили, підзаконного нормативного правового акту щодо регламентації, в тому числі службової діяльності дізнання, на даний час немає. Знову ж таки, звертаючись до наказу п'ятсот сімдесятого, ми можемо виокремити такі моменти, що відповідно до загальних положень організація роботи органів дізнання Національної поліції України передбачає ефективну участь дізнавачів у захисті особи, суспільства та держави від кримінальних правопорушень, охороні прав, свобод та законних інтересів учасників кримінального провадження шляхом здійснення розгляду заяв повідомлень про кримінальне правопорушення, внесення відомостей до Є Р Д Р, проведення всебічного повного неупередженого дізнання кримінальних проступків та вжиття своєчасних заходів для забезпечення відшкодування шкоди, завданої кримінальними правопорушеннями.
Дізнавач здійснює процесуальну діяльність відповідно до ка пе ка, як ми вже сказали. Всі рішення про спрямування досудового розслідування, проведення слідчих розшукових та інших негласних слідчих розшукових дій дізнавач приймає самостійно за виключеннями, визначеними в кримінальному процесуальному законодавстві. Ну, хочеться сказати, що е, вся службова діяльність дізнавача, вона складається з таких моментів, як планування, аналітична, методична та статистична робота. Ну і окремо треба зазначати, що за службову діяльність необхідно здійснювати певну або так звану координацію діяльності таких органів. Аналітична та методична робота органів дізнання, вона здійснюється організаційно-методичними підрозділами або окремими працівниками, за якими закріплені відповідні функції, які в межах повноважень аналізують результати діяльності підрозділів дізнання, розробляють та реалізують заходи щодо підвищення якості досудового розслідування в формі проступків, скорочення його строків, забезпечення законності та реалізації прав, законних інтересів громадян, незалежно е, належного розгляду їх заяв і звернень з питання досудового розслідування. А також вони забезпечують аналітичну методичну роботу з узагальнення аналізу відшкодування, завданих кримінальними правопорушеннями шкоди та удосконалюють організацію діяльності дізнавачів. Щодо статистичної роботи підрозділів дізнання, то це можна визначити як планомірний, науково обґрунтований процес збирання офіційної інформації, який дає кількісну характеристику результатів роботи з розслідування кримінальних правопорушень або тих чи інших процесів, що відбуваються під час її проведення, шляхом реєстрації відповідних показників роботи за спеціальними програмами, розробленими на основі відповідної методології, тобто сукупності науково обґрунтованих способів, правил і методів вивчення процесів, які встановлюють порядок збирання, опрацювання та аналізу інформації. Так, про це ми методично вже сказали. І переходимо до е, порядку обліку та руху кримінальних проступків. Інструкція з організації обліку та руху кримінальних проваджень в органах досудового розслідування Національної поліції України визначає єдиний порядок обліку, зберігання, видачі та інвентаризації кримінальних проваджень в органах досудового розслідування, в тому числі підрозділах дізнання Національної поліції України. Організація обліку, зберігання, видачі та інвентаризації кримінальних проваджень покладається, як і в підрозділах слідства, на керівників підрозділів дізнання. Відповідальними за збереження кримінальних проваджень, звичайно, виступає дізнавач, ну, або інспектор дізнання. Кожен дізнавач веде книгу обліку роботи, Якщо у вас є додаток у вигляді ку ар коду, ви можете побачити цей додаток, який визначається, який називається «Книга обліку роботи». До цієї книги заносяться відомості про рух усіх кримінальних проваджень, у яких ним здійснюється досудове розслідування. Допускається ведення такого обліку за допомогою електронно-обчислювальної техніки, що має дублюючий характер. У разі набуття дізнавача, відбуття дізнавача у відпустку або ж службового відрядження, тимчасової втрати ним працездатності тощо, передбачається передача проваджень згідно з актом приймання передавання матеріалів кримінальних проваджень. Це так званий додаток два до відповідного наказу. Він складається у двох примірниках: керівнику органу дізнання або особі, яка виконує його обов'язки, для організації подальшого розслідування. Так, ну і е, на цьому будемо з вами сьогодні завершувати нашу з вами лекцію. До зустрічі під час наступних лекцій.